Друзі, привіт! У нас вийшла цікава подія. Та подія називається «Захід, який проводив ен ве, на який прийшов Давид Арахамія». Чому вона цікава? З декількох аспектів. Перше, до звільнення Єрмака на ен ве, в принципі, мало хто, навіть з звичайних депутатів, ходив, і якщо ходили, то їм одразу дзвонили з Офісу президента і сварились, говорили, не можна так робити. Говорять, що Дмитро Літвін прямо прозвонював деяких рекламодавців, які розміщалися на ен ве, і говорив, що це видання, яке критикує Офіс президента, тож не треба там розміщувати рекламу. А тут цілий голова фракції прийшов і достатньо відверто говорив. Друга цікавість цієї події – те, що це було шістнадцять хвилин прямої розмови Давіда, а, як ви знаєте, він і за дві хвилини може наговорити багато. Тож не дивно, що одразу він пішов всі загол-, у всі заголовки з заявою в стилі може бути погана угода чи дуже погана, що потім довелось навіть президенту якось виправдовувати. І третє, це те, що одночасно за ці шістнадцять хвилин було сказано не тільки про угоду, а і про різні інші аспекти, як на мене, не менш резонансні і, як завжди, достатньо прямолінійно, мені здається, навіть занадто. Ось якраз про ці аспекти, які стосуються і роботи парламенту, і пошуку міністра енергетики, і навіть про стратегію «Слуги народу» я і хотів би вам розповісти, тому що це справді, мені здається, ну, потребує додаткової уваги, та й, чесно говорячи, коментувати Давіда просто завжди цікаво і, і, скажімо так, потролити його – це окремий вид задоволення. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми розбираємо все те, навіть не все, але головне, що встиг за шістнадцять хвилин наговорити генератор випадкових фраз Давіда Арахамія на заході ен ве. Тож, погнали. Так, ще раз, про угоду ви чули, потім президент це виправдовував, не буду тут зупинятися. Мені здається, що вже багато хто про це відео записав, чесно говорячи, не дуже вірю в те, що якимось чином допоможе розбір зараз більше додати ясності в це. Але для мене там було декілька інших аспектів. І перший, який я точно хотів би вам підсвітити, це як Давід коментує історію з народними депутатами. Я вам ще минулого разу, коли робив розбір про фракцію «Слуга народу», говорив про те, що Давід особисто вмовляв депутатів не складати мандат, поки тривають мирні перемовини. Ну, тому що начебто, типу, вони потрібні у фракції. Насправді у фракції «Слуга народу» залишилось двісті двадцять дев'ять народних депутатів, якщо чотири виходить, розвал коаліції. І ось Відповідно, підтвердження всьому цьому о, приніс нам Давід, тож я вам просто включу спочатку цей фрагмент його розмови.
Я це відкрито в парламенті багато разів казав і в ЗМІ, про те, що дуже багато людей є, які вже просто, ну, не можуть, не хочуть далі продовжувати робот, працювати в парламенті. А вони незамінні, тому що ми не можемо провести вибори. І такий, знаєте, chicken and egg problem. І що з цим робити, ну, чесно кажучи, поки ми не маємо ніяких е, е, таких чуда, е, якихось е, рішень, на, на жаль, на жаль. Е, чи маніпулюють цим питанням? Дуже багато маніпуляцій. І що робити з втомою? Я думаю, що тут Всеволод е, поділиться. Я думаю, їм набагато важче. І тому, чесно кажучи, єдиний сценарій, який я розумію, це казати всім не скиглить, тому що військовим набагато гірше, ніж вам. Ну, і ми тоді ще можемо який, якийсь час протриматися і дивитись, коли з'явиться вікно, нове вікно можливості для миру.
Ну, коротше, тут я навіть не знаю, що додати про не хочуть, не можуть. Давайте скажемо чесно. Проблема з народними депутатами, вона, ну, достатньо штучна. Ну, тобто так, там залишилось мало депутатів, менше ніж чотириста, і їх, очевидно, не буде ставати більше, але закони в цілому так голосуються в двісті шістдесят голосів. Ну, тобто там запас ще величезний. Проблема в тому, що коли депутати будуть виходити з фракції «Слуга народу», якщо це мова навіть іде про списочників, то тимчасово вони випадають з переліку, тобто зменшують кількість голосів в коаліції. Коли говоримо про мажоритарників, а найбільша кількість мажоритарників, знову ж таки, у «Слуги народу», то ніхто не заповнює це місце і, відповідно, кількість мажоритарників «Слуги народу» зменшується. Плюс є третій варіант, про який Давід не сказав. Це про вихід просто з фракції. Для мажоритарника це нічого не означає, немає ніякого імперативного мандату, тож чотири мажоритарника зараз отак розвалюють коаліцію. І тому вони так нервують, і тому зараз ризик до розвалу коаліції, він достатньо високий. Конкретно, чи не втримає потім коаліція в парламент? Ні, тому що до них долучиться хтось з груп, повернуть умовного Тищенка, чи, ну, абсорбують в себе групу відновлення, ну, напевно, так. Але політично, однозначно, це буде виглядати дуже погано. Але це не все, про що наговорив Давід, тож наступна була про історію, що там у «Слуги народу» і, відповідно, яка у них там зараз буде стратегія розвитку.
Стосовно «Слуги народу», тільки вчора у нас був з'їзд, і ми обрали пана Корнієнка, першого віце-спікера, і він там на протязі, от одразу ж після Нового року буде презентувати певну там стратегію політичної партії під час війни.
При всій повазі до Саші Корнієнка, <laughs> але мене прям сильно позабавила фраза Давіда, причому я переконаний, що це він сам придумав, про стратегію партії під час війни. Ні, ну, напевно, така стратегія теоретично мала бути. І, напевно, її б навіть хтось мав розробити. Просто проблема в тому, що це сказано в грудні дві тисячі двадцять п'ятого року, на вже з майже закінчення четвертого року повномасштабної війни, де по пропрезидентська фракція, фракція монобільшості, фракція відповідно, яка і сформувала коаліцію, думає про свою стратегію під час війни. Е, ну, чесно говорячи, <laughs> це просто виглядало достатньо смішно і, якщо відверто, не відповідає жодної реальності. Там, справді, Саша Корнієнко буде планувати якісь зміни, але сказати про те, що це можна назвати якоюсь там стратегією новою, ні. Скоріше, це буде звучати як зробити так, щоб «Слуга народу» остаточно не розвалилася до того, як буде створена нова партія, з якою президент і піде. І буде, скоріше за все, називатися якимось блоком перемоги Зеленського або просто блоком Зеленського. І останній момент, він для мене найбільш епічний, це коли спитали про, відповідно, пошук людей на міністра енергетики. Нагадаю, у нас зараз дуже проста ситуація. З дев'ятнадцятого грудня у нас немає міністра енергетики. Вона була Гринчук, по факту це був Галущенко. І ось до, як мінімум, середини січня у нас міністра енергетики не буде. При тому, що треба гроші шукати, при тому, що треба, ну, якось там з енергетикою наводити лад, при тому, що треба формувати наглядові ради. Коротше, весь цей процес, яким мали б займатися урядовці, причому під час повномасштабної війни, під час масових відключень світла, його немає кому відповідно робити. І «Слуга народу» вже півтора місяця, а виглядає так, що вже відповідно і значно довше, не буде мати міністра енергетики. Фактично з дев'ятнадцятого листопада це два місяці пройде. І ось тут Давид Арахамія, як завжди, дає свою неочікувану версію, чому у нас немає міністра енергетики.
Прості управлінські висновки. Перше, далі підтримувати всі антикорупційні реформи, які вже держава багато чого зробила. І ще є великий перелік Ukraine Facility програма, ем ве еф програма і таке інше, які далі укріплюють нашу незалежну антикорупційну інфраструктуру. Робити нормальні наглядові ради і платити людям нормальні ринкові заробітні плати. Бо я, наприклад, до речі, я от сьогодні прийшов, я ж багато е, часу не був на публічних подіях. Шукаємо міністра енергетики, підніміть руки, там мої помічники, ми можемо, хто хоче спробувати себе. У нас дуже гарні, дуже гарні умови є на цю роботу. Заробітна плата, е, здається, п'ятдесят сім тисяч гривень, пожиттєвий статус ПЕПа, е, декларація, декларація, НАБУ і САП в придачу бонусам.
Щось я не бачу рук.
Шикарний коментар, який, мені здається, можна розібрати в окреме відео. Давайте його по черзі. Перше про міністра енергетики. Ну, проблема в тому, що такі ж самі вимоги були і до цього. Якось міністрів знаходили, навіть Свириденко знайшла Гринчук, яку і, я так розумію, порадив той самий Деркач, Галущенко і Миронюк. А тут раптом виявляється, що за шість років своєї роботи, за шість років при посадах, за шість років, ну, умовно, безперервного панування, У «Слуги народу» немає жодної людини, яка готова піти в, в найважчий час для енергетики і, відповідно, ну, займати цей пост. Це або, ну, чесно говорячи, розпис в непрофесіоналізмі, або, давайте говорити відверто, дуже нещирий коментар, тому що насправді людей, звичайно, зупиняє і історія з деклараціями, я переконаний, хоча можна знайти серед тих, хто вже подає такі декларації, і з пепством, хоча, знову ж таки, можна знайти людей, які вже тоді пепом, і навіть зарплата, очевидно, не найбільша, хоча п'ятдесят сім тисяч, мені здається, це Давід сказав голий оклад. Наскільки я пам'ятаю, там більше ста тисяч гривень. І очевидно, що, можливо, комусь ця зарплата буде виглядати маленькою, хоча сто тисяч гривень не така вже й маленька зарплата. Але проблема в тому, що міністр енергетики має отримати мандат на звільнення всіх заступників, всіх, відповідно, хто у нього по вертикалі, не брати навіть теоретично телефони від людей, які були пов'язані з Тимуром Міндічем, звільнити їх всіх, кого він може по цій вертикалі звільнити, і наводити там лад. А при тому всьому одночасно всі ті Д Б Р і всі про інші, які ходять навколо, всі люди з Офісу президента мають забути про можливість йому дзвонити і щось вимагати. І ось така пропозиція чомусь від даної влади не лунає від Офісу президента, зокрема. Тому, звичайно, що всі притомні люди говорять: дякую, ну, бути черговою Гринчук ми точно не хочемо. Ну, не те, що треба доведеться там ночувати разом з міністром юстиції, хоча і це не виключаю, а просто, ну, бути фунтом, який займає місце. Тепер про антикорупційну інфраструктуру. Смішно, не буду коментувати і згадувати події двадцять другого липня. Що стосується конкретної історії про те, що Давід давно не був на публічних заходах, ось на цьому відео я якраз і в моменті хочу завершити наш блог. Так, і тому владі треба ходити на них, тому що при всіх рівних, але це абсолютна діч, коли на будь-якій нормальній дискусії відсутній представник влади, тому що можна, звичайно, наговорити багато, можна, в принципі, дати відповідно нормальні відповіді, але це окей, коли влада спілкується з суспільством, отак, на майданчиках, відповідно відкрито, в медії і таке інше. Я справді бачу цю тенденцію, що зараз після звільнення Єрмака багато слуг народу з'являється в різних ефірах, багато, відповідно, представників від уряду ходять на різні конференції, там їм задають неприємні запитання, але вони дають дуже часто адекватні відповіді, і це значно краще, ніж ця дичина, в яку ми спостерігали при Єрмаке, коли були телеграм-канали, вони писали якийсь бред, і всі думали, що це важливо. Тому, ну, ось, напевно, там, де можна похвалити, добре, що зараз представники влади, особливо які мають високі посади і високий вплив, на це точно про Давіда Арахаміча, почали туди ходити. Але наговорив він за шістнадцять хвилин, звичайно, більше, ніж, напевно, інше за місяць. Ну, це його специфіка. На цьому ми будемо завершувати. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення, до нових зустрічей.